Полковник, наказний гетьман та дипломат Григорій Лісницький був соратником Богдана Хмельницького і військову кар'єру творив під час визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — п'ятдесят четвертого років. Але по-справжньому його зірка засяяла на політичному Олімпі після страти у травні тисяча шістсот п'ятдесят другого року полковника Миргородського Матвія Гладкого. На його місце гетьман призначив Григорія Лісницького. Незадовго до смерті Богдан Хмельницький направив корпус Лісницького воювати проти поляків та зробив його наказним гетьманом. У цьому корпусі був присутнім Юрась Хмельниченко. Очевидно, що батько мітив сина на посаду гетьмана та бажав створити з нього ореол загартованого у боях воїна. Як показав час, Юрась був далекою від війни людиною, та й розуму йому явно бракувало, щоб мудро правити Україною. Та повернімося до нашого героя, котрий зрозумів, що молодий Хмельницький не здатен керувати державою. Тому Григорій Лісницький став активно просувати кандидатуру Івана Виговського на посаду гетьмана. Дізнавшись, що старий гетьман перебуває у важкому стані, він відмовився віддавати гетьманські клейноди, маючи намір передати їх Виговському. Дізнавшись про це, Богдан Хмельницький наказав заарештувати Лісницького та Виговського. Та стратити їх він не наважився, хоча і міг. По смерті Богдана Хмельницького Григорій Лісницький, говорячи сучасною мовою, став керівником передвиборчого штабу Івана Виговського. Та таки домігся свого. Виговський став гетьманом України. На жаль, у цей час кандидатуру претендента на гетьманську булаву мав уже схвалити московський цар. Іван Виговський та його запеклий ворог Яків Барабаш на випередки відправили гінців у Москву з доносами один на одного. У своїй люті Барабаш дійшов до того, що просив царя відкликати Виговського у Москву, а на терени України прислати воєвод та ратних людей. Та врешті-решт московіти стали на бік Виговського, розуміючи, що підтримка Барабаша може спричинити бунт проти ще не зміцнілого впливу Московського царства на козацькі вольності. У січні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року в Україні розгорілася громадянська війна, де з однієї сторони діяли війська вірні Виговському, з другої сторони запорізькі козаки на чолі з Барабашем та козаки, які підтримали полтавського полковника Пушкаря. Ось тоді на військову арену вийшов Григорій Лісницький. Він зумів об'єднати війська на лівобережній Україні та вичавити заколотників на правобережжя.
У березні цього ж року Григорій Лісницький виїхав до Москви у складі поважного козацького посольства. Його метою було переконати московитів у вірності та прохання запровадити воєводське правління у Полтаві, Чернігові, Білій Церкві, Корсуні та Миргороді. Крім того, гетьман сам просив обмежити козацький реєстр до шістдесяти тисяч шабель. Ех, хлопці, хлопці, грали ви піддавки з московською владою. Скориставшись цією пропозицією, московіти направили до Києва воєводу Шереметєва для складання нового козацького реєстру. А тим часом громадянська війна в Україні набирала обертів. У битві під Полтавою Пушкар загинув, і його голову привезли Григорію Лісницькому на списі. Брат гетьмана Виговського Ян зумів відбити заарештованого московітами Пушкаря, що на той час проголосив вже себе гетьманом, та доставити у ставку справжнього гетьмана Виговського. Після тортур Барабаш був страчений. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року між Виговським та королем Річі Посполитої було заключено так звану Гадяцьку угоду, згідно котрої Україна знову робилась частиною польсько-литовської держави. Козацький реєстр становив тридцять тисяч шабель, та козакам дозволялося мати тридцять тисяч найманців. У квітні цього ж року корпус під командуванням Григорія Лісницького успішно воював проти московитів під Конотопом, зумівши вигнати з України війська воєводи Трубецького. Можливо, успіх вдалося б розвинути далі, але в цей час йому тил вдарили козаки під командуванням Івана Сірка. Видно, Сірко вже забув своє заслання до Сибіру. При його ж підтримці у жовтні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року на козацькій раді у Германцях гетьманом було обрано Юрася Хмельниченка. У цих буремних подіях губляться сліди Григорія Лісницького. За однією з версій, він був розстріляний поляками у тисяча шістсот шістдесят четвертому році.